Добрий ранок, мої хороші. Давайте подивимось, хто нас чекає. Ану, містер Математик.
Містер Калапутик.
Так. І дивіться, з ким він прийшов. Ой, який смайлик! Бачите, він хоче, щоб ви посміхнулися разом з ним. Посміхніться, малі.
А я десь його бачив.
Клас! Давайте привітаємося з віршиком. Побажаємо гарного настрою. Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята. Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Потремо швидко вуха, щоб могли ми все почути. Підем разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Добрий ранок, мої хороші. Ну що, я вам бажаю гарного настрою і цікавого заняття.
Я помню букву один.
Под... Це цифра.
Я теж помню один.
Цифра один. Так, давайте ми подивимося, хто ж до нас прийшов ще.
Букву два помню.
Подивіться, у нас при- до нас прийшла ще цифра один. Привіт, малята!
Букву три.
Нікітка, поклади поки цифри. Подивись, яка цифра прийшла в гості?
Пора.
Нікіта.
Один.
Так, і вона запрошує вас в місто цифр. А відправимося ми з вами, знаєте на чому? На повітряних кулях. Подивіться, як ви думаєте, яка куля нас по- зараз повезе в країну, е, в місто цифр? Яка?
Одну.
Один.
А яка вона за кольором?
Белена і синя.
Так, правильно, е, білосиня. Ось ми на цій повітряній кулі полетимо. І отже, полетіли і прилетіли ми з вами в місто цифр. І тепер нам потрібно викласти цифровий ряд на столі. Візьміть, будь ласка, свої цифри і викладіть від одинички до п'яти, зліва направо. Будь ласка, викладайте.
Я уже клала.
Так, молодчинка. Нікіта, ти зробив?
Зліва направо. Ні, Емочка. Зліва направо. Один, два, три. Емочка. Цифра один,
Ну покажи, що в тебе було.
два. Потом какая цифра? Три.
Три.
Потім
Ух ти, нічого собі в тебе, Нікіта, стільки цифр.
чотири.
<laughs>
Цифра чотири.
Вірте.
А потім п'ять. П'ять цифр. От молодець. От так. От Емочка береш.
Добре, і вам молодці. І вам це зараз допоможе, тому що цифри захотіли погратися з вами у схованки. Отже, дивіться. Скажіть, яка цифра заховалася?
Два.
Правильно, Емочка, молодець. А тут яка цифра заховалася?
Три.
П'ять.
Правильно, молодці. Малята, а тут?
Два.
Ні, подумай.
Чотири.
Правильно, молодець.
Чотири.
А тут яка цифра заховалась?
Три.
Молодчинка, і ви впоралися. Подивіться, цифри прийшли до магазину і щось собі купили. А давайте відгадаємо, що саме вони купили. Подивіться, що купила цифра один? Подумайте.
Яблоко.
Яблоки.
Ні, цифра один купила щось там, там, де один, число один. Як ви думаєте, що вона купила?
Яблоко.
Ні.
Бананы, груши, яблоко.
Ні, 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 ні. Цифра один.
А, арбуз.
Що?
Арбуз.
Або
Правильно, вона кавунчик купила. А що купила цифра два?
груши.
Так, Емочка, молодець. А цифра три що купила?
Яблоко.
Правильно, яблучка. А цифра чотири?
Четыре вот. Банан.
Ні.
Слив.
Сливки, так. А цифра п'ять?
Бананы.
Правильно, молодці, ви відгадали. Подивіться, в місті цифр є будиночок. Давайте порахуємо, скільки в них, в нього поверхів. Рахуйте. Один,
Один, два, Три. Четыре.
Пять.
Пять.
П'ять. Отже, це б- п'ятиповерховий будиночок. І там живуть тваринки, які вивчають матемо- математику. Давайте скажемо, хто на якому поверсі живе? На якому поверсі живе равлик?
На одному.
Ні, треба сказати, на першому.
Один.
На першому, який по порядку?
Два.
Перший. На якому поверсі? На першому. На якому поверсі е, живе їжачок?
На три.
На третьому.
На три.
На третьому. На якому поверсі живе левенятко?
На два.
На два.
На другому. На другому. На якому поверсі зайчик живе?
Чотири.
А як правильно сказати? На четвертому.
Чотири.
Повторіть, будь ласка, на четвертому.
На четвертому.
На якому поверсі живе пташечка?
На
Пять.
На, на п'ятому, правильно.
п'ятому.
Давайте тепер назвемо правильно. Перший поверх – равлик. Другий поверх
Перший поверх.
– левенятко.
Равлик.
Третій поверх – їжачок.
Другий поверх. Левенят. Я хочу.
Їжачок.
Третій.
Четвертий поверх – зайчик.
Язичок.
П'ятий поверх
Четвертий.
– пташечка.
Птичка.
Молодці, малята.
Кролик.
Ой, дивіться, хто до нас ще завітав.
Угадав.
Що це за фігура така? Як вона називається?
Треугольник.
Трикутник, так. І він хоче, щоб ви відгадали загадки. Спробуємо? Слухайте уважно. Ой, а нам же потрібно ще полетіти о, у місто геометричних фігур.
А,
А на якому, е, на яко, на якій повітряній кулі ми полетимо?
на розовому білому.
Так, на цій, добре. Отже, ми прилетіли в місто геометричних фігур. А тепер слухаємо загадки. Я фігура непроста, без початку, без кінця, жодного кута не маю, та усяк мене впізнає. Що це за фігура, в якої нема куточків? Як вона називається? Малята, в якої фігури нема куточків? І во-, і вона може бути колесом. Що це за фігура така?
Ноль.
За треугольник.
Ні.
Ні, у трикутника є куточки, а у цій фігури немає куточків.
Ну,
Яка може бути колесом?
Що це за фігура, малята?
Яка фігура може бути колесом, Нікіта?
треугольник.
Ні.
Колесо.
Квадрат.
Ну, давайте.
Колесо, якого?
Колесо.
А якого воно?
Так, колесо – це не фігура, це предмет. А ось фігура, подивіться, як вона називається?
Круглое.
Ну так, це ж круг.
Круг.
Слухай.
А наступна фігура, слухайте загадку.
І відповідай.
Є чотири сторони однієї довжини. Що це за фігура, в якої всі сторони однакові? Хто пригадає? Малята?
Трикутник.
У треугольника три стороны.
Ні. Чотири сторони однієї довжини.
Квадрат.
Ану, Емочка, як називається фігура, що ти тримаєш у руках?
Дивись.
Эм, квадрат.
Правильно, і це загадка була про квадратик.
Квадрат.
В нього чотири сторони однієї довжини. А це, подивіться, маю я три сторони, і куточка в мене три.
Ні.
Що це за фігура?
Це що?
Трьома куточками.
Три сторони, три куточки.
Два.
Букву Д.
Трикутник.
Трикутник, правильно. А це що за фігура?
Букву Д.
Послухайте. Ця фігура як вікно. Шафа, двері, доміно, кольорова книжечка і м'якеньке ліжечко. Що це за фігура, яка схожа на двері, на шафу, на вікно? Пригадай.
Опять круг.
Ні.
Прямокутник.
Хіба бувають двері круглі? Як називається фігура? Подивіться, він уже до вас прийшов.
Нікіта.
Прямоугольник.
Правильно, прямокутник, молодці. А тепер фігури теж хочуть пограти з вами в схованки. А давайте ми визначимо, яка фігура заховалася за печивом?
А когда мы сама будем рисовать школу?
Три квадрат, круг,
Квадратик. А за монеткою яка фігура сховалася?
круг,
Так, а за хустинкою?
треугольник.
А за шафою?
Треугольник. Прямоугольник.
Такая же.
Прямокутник. Молодці, малята. Подивіться, містер математик до вас ще когось привів. Ану, що це?
Линейка.
Мистер Линей.
Лінійка, так, малята. І ми будемо зараз щось вимірювати.
Я бачу.
А яка нам повітряна куля знадобиться? Подивіться.
Зелена.
Так, ось ця. І ми з вами прилетіли.
Зелена.
Дивіться, малята. Тут є три гаражі і три машини. Скажіть, а гаражі однакові за розміром?
Нет.
Ні. Давайте ми назвемо їх розмір. Перший гараж який за розмір?
Большой. Маленький.
Великий. Перший великий.
Маленький.
А другий який за розмір?
Большой. Большой.
Большие.
Серед... Ні, е, Нікітка, дивись, перший великий, а другий середній або менший, а третій який?
Средний. Маленький.
Маленький. Як ви думаєте, в який гараж заїде жовта машинка?
Маленький.
Так.
Мать.
А автобус в який заїде?
Второй.
День.
Ні, подумай.
Большой.
Большой.
Великий. А джип?
А вот этот, вот этот.
Второй.
Так, молодці, супер. А тепер подивіться, наш кит, кіт Васька переплутав всі е, олівці, розкидав. Треба їх поставити у скляночку. Скажіть, а всі олівці, вони однакові за кольором? Однакові?
Да.
Однакові за кольором?
Да.
Як? Емочка, скажи, олівчики однакові за кольором? Чи різні?
Да.
Так різні чи однакові? Міша, скажи.
Ну, нет.
Ну, звичайно, воно різнокольорові. А за довжиною вони однакові чи різні? Ну, скажіть, будь ласка, вони однакові за розміром?
Однакові.
Ні. У нас є короткі каран... е, олівці і довгі. А подивіться, скляночка, червона скляночка, яка за розміром?
Большая.
Ні, червона, подивись.
Надо эту червоный фломастер в червону
Ні, ні. Ми будемо за розміром це робити. Скажіть, будь ласка, червона е, скляночка, яка за розміром? Велика чи маленька?
Чотири.
Маленька. Маленька, а жовта яка за розміром, дітки?
Худенькая.
Ні, велика. <laughs> Давайте будемо так, давайте так будемо робити.
Велика.
У червону скляночку ми поставимо короткі олівці, а у жовту довгі. Подивіться, оцей фіолетовий олівчик, він короткий чи довгий?
Довгий.
Подивись уважно. Давай порівняємо о, фіолетовий і синій. Фіолетовий короткий чи довгий?
Не короткий.
Колод.
Короткий, ми його в червону скляночку поставимо. А синій який?
Короткий.
Ні.
Колодка.
Не короткий.
Довгий, довгий, ми його в жовту поставимо. А червоний який? Довгий чи короткий?
Не короткий.
Ні.
Колод.
Ем,
Довгий.
Довгий, Емочка, так. А помаранчевий? Довгий чи короткий?
Колодка.
Короткий, його в червону скляночку. А жовтий олівчик довгий чи короткий?
Колод.
довгий.
Ні, подумайте.
Довгий. Колод.
Корот.
Короткий, бачите? А зелений який?
Не короткий.
Колод.
Довгий треба казати.
Довгий.
Довгий. Скільки олівчиків у червоній склянці? Порахуйте.
Три.
Три. А в жовтій?
Три. Тоже.
Три.
Три. Однакова кількість, малята.
Два.
Так, молодці. Подивіться, тваринки прийшли до пароплаву. Деякі з них будуть плисти у подорож кругосвітну, а деякі тваринки прийшли їх провести. Давайте ми визначимо, хто ж попливе на пароплаві. А на пароплаві попливе найвища за зростом тваринка.
Колод.
Хто найвища тваринка за зростом?
Два.
Хто найвища?
Два. Два.
Жираф, правильно. Малята, ось він сів вже у пароплав. А ще попливе найменша тваринка за зростом. Хто це?
Слон.
Ні, найменша.
Кролик.
Зайчик, так. Ой, а слоник, подивіться. А давайте скажемо про слоника. Скажіть, будь ласка, а що у нього довше таке, довше? Що в нього є таке?
Слон.
Так, а що у нього довше?
Ну, у него носик
Слон.
Носик!
толстый.
Так, і він теж попливе, і зайчик попливе. А хто прийшов проводжати, які тваринки назвіть? Хто прийшов проводжати?
Обезьяна, обезьяна и зебра.
Правильно, молодці. Давайте побажаємо їм щасливої дороги. Пока-пока, скажемо.
А, пока.
Пока.
Молодці, дітки. Отже, містер математик хоче, щоб ми пригадали з вами, що ми сьогодні робили. Що ми робили сьогодні, дітки?
Читали
Угадали, где, угадали, где мы
Так, ци...
цифры.
прятались.
Так, хто заховався, так. А що ми ще з вами робили?
Кто, кто, какие цифры, что
Так, ти.
Правильно. А ще ми що робили?
Кто? Кто, кто?
Математику вчили.
Додя замкни.
Так, ми рахували поверхи, хто де живе. А що ще робили?
Треугольник робили.
Там, где треугольник, квадратный и круглый, и
Краски под кругами, с квадратами и, и с треугольником.
Молодці! Ми ще грали в схованки з фігурами, так. А що ми ще робили?
Ми ще машинки в гаражі.
Так, так, ми обирали за розміром гаражі, ставили в них машинки. А ще що робили?
Карандаши по местам делали.
Так, розкладали олівці, бо наш кіт Васька такий бешкетник був.
Робили.
І що ми ще робили, малята?
Повышали э,
Тваринок проводжали, да, вони поплили кругосвітне плавання.
Щоб вони поплили.
Молодці, малята. Ну що, містер математик з вами прощається, каже, що ви великі молодці і розумники. До зустрічі, малята, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення, мої хороші.
Побачення. Побачення.
До зустрічі.
Побачення.
Пока-пока.
Побачення.
Пока-пока.
Побачення.